Цуплять усе – від туалетного паперу до настінних дзеркал. Центральна міська клінічна лікарня зіткнулася з нечуваною хвилею грабежів, тому змушені обмежити години відвідування пацієнтів. Кажуть, це вимушений крок, бо за останніх півроку ситуація із крадіжками у стаціонарах міста суттєво погіршилась. Зникають навіть вказівники зі стін.
Нещодавно були виготовлені відповідно до останніх положень стрілочки до укриття в случаї надзвичайної ситуації. І буквально через три дня вже одну з цих вивісок було вкрадено. Вона абсолютно нікому не потрібна вдома.
Постраждали від спритних крадіїв і самі працівники лікарні. Зловмисники не погребували навіть особистими речами медиків.
Кого кошельки забрали з грішми. В двох наших працівників в одної чоботи, в другої пальто, це в останній час. Також по убиральнях, по туалетних кімнатах знімали і змішувачі, кришки, особливо на туалетах, десь за останній час практично, ну, десь десять кришок.
У консультативній поліклініці пацієнтів у коридорах чимало. Контролювати, хто заходить і що виносить, дуже складно, тому майже щомісяця не дораховуються певних речей.
Тримачі для туалетного паперу, той самий ж таки туалетний папір пропадає дуже масово, зеркало пропало, сушка для рук. Ну, це не є все зараз, але, скажімо так, за півроку, в принципі, десь так.
Попри камери спостереження та охорону, крадіям вдається виносити лікарняне майно непоміченими. Саме тому медики вирішили впорядкувати режим відвідування пацієнтів, адже збитки через викрадені речі вже сягають декількох тисяч гривень.
Змішувачі, той же диспенсер коштує більше трьохсот гривень. Шанувати, не красти, тому що це все необхідне. Ми би покращили перебування хворих, ті б гроші пішли б і на харчування, і на лікування хворих.
Обмежать відвідини шпиталю з першого березня. Прийти до хворих у стаціонар можна буде з десятої до дванадцятої зранку та з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години ввечері. Медики просять мешканців поставитися до цього із розумінням, адже такий захід є вимушеним, щоб захистити майно закладу, працівників та пацієнтів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.